Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт Einhell крапка ua по продажу електроінструментів і по прокату. Зараз на ринок України досить часто і збільшилась поставка великогабаритної плитки. Великогабаритної — це більше метр двадцять, метр п'ятдесят, два, три метра. Для цієї мети плиточники по-різному підходять до проблеми порізки цієї плитки. Деякі замовники і деякі майстри ріжуть болгарками, деякі ріжуть під лінійку склорізами. Ну, а професійні майстри, які розуміють, що втрата однієї плити це місяць або півмісяця роботи всієї бригади, звісно, беруть професійне обладнання для порізки такої плитки. Обладнання, яке постачається в Україну, з яким я стикаюсь, це RUBI, називається SLIM CUTTER, і Sigma KERA-CUT система. Давайте дуже коротко я вам порівняю ці системи по, по комплектації. KERA-CUT складається з кейса, в якому входять три присоски, розламувач, каретка і ось такі дві направляючі, з'єднувач між ними і ось такий чехол для переноски направляючих. RUBI. В комплект входять два розломувача, дві присоски, каретка, три ось такі направляючі, які компактно все складається в ось такий е, чехол. Тобто у RUBI набагато компактніше. Зараз ви побачите, е, чому вона компактніша. Е, почнемо з самого головного, з каретку. Е, порівняння кареток. Е, каретка у RUBI, вона ось такий вигляд має. З одної сторони підшипники їздять, з другої сторони прямо на е, плитку впирається різець. Фіксується, щоб вона не рухалась, також підшипниками. Її можна сюди ось так вставляти, а можна витягувати. Бачите, вона не фіксується. Тому е, прижим осуществляється, тут немає ніякого плеча, ви безпосередньо давите на підшипник. Бачите, да? У е, Sigma зовсім все по-іншому зроблено. Каретка їздить на ось таких е, пластикових роликах на підшипниках. Е, є можливість Вона дуже плавно їздить. Є рычаг для того, щоб регулювати сили притискання. Є можливість ставити різні ролики для різної плитки. Повірте, кожна плитка любить свій, свій діаметр ролика. Є можливість переставити е, плече, щоб було менше, щоб не було сильного навантаження і притискання, щоб плитка не лопалась. Е, вона закріплена міцно, вона не рухається, її не витягнеш, тільки в бок витягується. Е, в принципі, колосальні, скажімо так, е, якщо ви, якщо їх рядом поставити, ви бачите, що це, звісно, дві різні світи. Слідуюче питання. Слідуюче питання – це направляюча. Направляюча у RUBI, вона тоненька, компактна. З тої сторони тут такі дві резиночки, щоб вона не рухалась. Вона складається з трьох частин, з'єднується між собою ось такими шестигранниками. Це фіксуються шестигранники, а з'єднуються за допомогою таких шин. У мене немає претензій по з'єднанню, досить щільно з'єднується, досить міцно тримається. Вона, бачите, з оцих трьох, трьох частин складається. У Sigma складається з двох частин. За допомогою ось таких міцних е, шин, дуже міцних, е, з'єднуються ці шини між собою за допомогою ось такого міцного, безальтернативного е, з'єднувача, який фіксується за допомогою шестигранників. Ну і так само ви фіксуєте тут два такі штирі, котрі входять сюди, ось оці штирі. Не буду з'єднувати, бо немає місця. І ось вони сюди входять, і це досить міцно воно тримається між собою. Так. Чому два світи? Тому що, по-перше, якість виконання, як на мене, трошки краще у Sigma. Трошки це я так слабо сказав. Щоб не взяли. Взяти присоску, направляючу, різець, все, якість, звісно, у Sigma значно краще. Але і ціна у Sigma практично в два рази дорожче, ніж у RUBI. Тому кожен, який хто купляє, той е, звертає на це увагу. Звертаю увагу, що в комплекті у RUBI два розламувача. Чому два? Тому що е, RUBI рекомендує після відрізання двом людям, двом людям з різних сторон одночасно розламувати. У, <clears throat> у Sigma один розламувач в комплекті. Додатково можна купити ось такий розламувач, котрий стає, становиться з одної сторони, можна їх два купити, щоб працювати одному.
Е, слідуюче питання. Е, кожна фірма е, по-різному... А, ще хочу вам розповісти, що шина ось така м'якень, м'ягенька, вона досить щільно притискається і не ковзає по плитці у Sigma. Бачите, тут такий матеріал, резина, яка е, прямо прилипає за допомогою трьох присосок, а не двох, як у RUBI. Тому і ціна, звісно, вона відрізняється. Е, кожні фірми по-різному підійшли до процесу е, порізки товстої плитки. Плитка, яка більше десяти міліметрів, її дуже тяжко різати навіть Sigma. Е, тому кожна фірма е, застосовує свої е, причандали. На цю рейку у RUBI є ось такий, е, називається е, Т С сто двадцять п'ять приспособа, типу болгарка, яка може різати за допомогою е, різальних дисків з подачею води і без подачі води. І вона жорстко кріпиться на цій направляючій. Ну, я вже показував, це є відео про е, цю систему інше, тому кому цікаво, подивіться, будь ласка, зараз не буду зациклюватись. За допомогою цієї приспособи можна робити прямий різ е, глибиною там двадцять міліметрів, можна і знімати і фасочку. Вона вигинається, ставиться на кут сорок п'ять і можна знімати кут сорок п'ять. Вона постачається ось в такому кейсі. Звісно, це окреме е, додаткове обладнання, яке е, треба докупляти. Тому ж за допомогою цього обладнання можна різати товстіше десяти міліметрів любі матеріали і ті матеріали, котрі не ріжуться, не ріжуться різцем. Не всі матеріали ріж-, ріжуться різцем. І знімати фасочку. У Sigma зовсім по-іншому е, до цього віднеслися. Перше, вони зробили ось таку причандалу, називається Sigma Flex, яка встановлюється, сюди встановлюється болгарка з диском, і вона ріже тільки прямий різ. Е, тому, скажімо так, у Sigma, щоб робити такі товсті плитку різати, треба докупати ось таке обладнання. Ще раз кажу, все ще більше десяти-дванадцяти міліметрів, воно, скорше всього, не поламаєте ви за допомогою звичайного KERA-CUT. А вже по фасці у Sigma є ось така процедура. Ці, не процедура, а інструмент. Називається Sigma Jolly.
Тут ставиться болгарка, кріпиться різні болгарки, які завгодно. І за допомогою пильного диску знімається, і фасочка можна знімати. А якщо ви ставите фрезу і повертаєте фрезу для можливості зняття напіввипуклої фасочки, що також, скажімо так, дуже сильно цінується. Але для випуклої фасочки фрези коштують окремо, і фреза коштує більше, ніж ця приспособа Sigma Jolly. Ось ви тепер зрозуміли, чому ці RUBI настільки дешевше, ніж Sigma. Ще раз скажу, якщо виконувати роботи, вони виконують роботи. Ну, звісно, кожен думає, е, розраховує, наскільки у нього грошей, щоб не залазити в кредити. Тому ваш, це добре, що на ринку є можливість вибрати, що купляти. Або дешевше, або дорожче. А до мене ви можете звертатися, я можу вам поставити, в принципі, любе обладнання, про що я вам кажу мова. Ну і, звісно, і аксесуари, і запчастини. Ви можете взяти в прокат ці системи, щоб побачити, як вони працюють. І нагадую, що не економте на таких системах, бо плитка дуже дорога. Не, не можна економити не, не тільки на порізці, а й по переносці. Треба обов'язково переносити плитки спеціальними системами. Системи коштують дуже дорого, але їх також можна взяти в прокат, щоб не розбити в процесі транспортування, в процесі перенесення, в процесі укладання такої плитки. Все, що хотів вам розповісти. Всі решти питання, будь ласка, дзвоніть, буду радий вам відповісти на всі ваші питання. Всього найкращого.